Через стільки років я нарешті дізнаюся, що ж це за інгредієнт, його ж перекосило. По-моєму, не треба було це робити. Вам ніколи не було цікаво, що ж це за насправді секретна формула крабсбургера? Так званий справжній інгредієнт, що робить ці бургери такими смачними. А от я пропоную вам разом зі мною зараз піти у Красті Крабс і дізнатися, що ж це за справжній інгредієнт. Але боюся, все не просто так. Щось там ховається. Може страшне, може цікаве. Не знаю, дізнаємося зараз. Можете уже зараз написати в коментарях, як ви думаєте, що це за секретний інгредієнт. Не забудьте також залишити вподобайку, і якщо ви тут новенький, чого ви чекаєте? Підписуйтеся на мій канал. Я вам усім нагадую, що в описі ви знайдете посилання на мій магазинчик, де ви можете придбати мерч. Футболок уже, на жаль, немає, але є шкарпеточки і дуже-дуже класні стікери. Також у мене є свій особистий інстаграм-аккаунт, де я стараюся більше постити чогось особистого і цікавого. І, звісно ж, телеграм-канал також не пропускайте. Хто у нас тут олд, той пам'ятає, що ми уже грали у дві гри цього... Так, так, а ви що думали? Що ви очікували? <laughs> Ми вже грали у гру цього розробника. На моєму каналі це було п'ять ночей е, у готелі Шрека. Ми пройшли дві частини, і я впевнена, ця гра буде не гірше. Ну, хоча б смішна, то вона точно буде. Мама, щось зі Спанч Бобом не так? Мати рідна. Ва?
Are you ready, kids?
Так, а я готова!
I can't hear you.
Aye-aye, captain! <laughs> О. Ні, я думала, ми потанцюємо. Бачили Патріка? Клас! Ну, щось, ну, якщо б Патрік був прям от змальований з цієї зірки морської, він би так і виглядав, бо у них такий, такий ротик страшний. Е, <laughs> тому він би так і виглядав, але окей. Це був нормальний день у місті Андер... <laughs> Окей, вау! Місто, де живе Спанч Боб, називається Бікіні Ботом. Ну, типу, труси. Буквально труси від бікіні, від купальника. Тут же у нас місто називається у цій грі Underwear Zip, що означає, типу, як блискавка на нижній білизні.
Wait a minute.
<laughs> Ти був голодний. А ви голодні? Пишіть в коментарях, якщо ви голодні. Йдіть їсти уже зараз. Не відкладайте, бо потім може вже апетит пропасти. І захотів, що human patty? Котлетку з, з людини. Тож ти вирішив піти у Кранчі Канс. <laughs> Не у Красті Крабс, а у Кранчі Канс. Ресторан. Вау! <laughs> Бачите, тут у цій грі реалістична риба. О! <laughs> Відвали від мене, відійди! Це просто тому, що я людина? Дуже милий ресторанчик, думаю, буде смачно. Вийти не можна. Ось і Сквідвард, але він прям справжній восьминіг. Вітаємо у Кранчі Кранс. Я спробую спародіювати Сквідварда, але...
Вітаємо у ресторані Кранчі Кран.
Ой.
Кранчі Кац. Ще чим я можу допомогти? Що будете їсти?
Вау, як багато у нас варіантів. Е, що мені вибрати? Людську котлетку чи котлетку людську? Окей, давайте третій варіант. Я б хотіла котлетку людську, будь ласка.
Сідайте, я скажу вам, коли буде все готово.
І дякую. Не буду біля тієї риби сідати, окей. Патрік? О, боже мій, по-моєму, та рибка померла. Що він хоче від мене, Патрік? Підемо спитаємо, що сталося. О, ні, він помер. Цей, цей хлопець. <laughs> Це риба. А, він заснув! Заснув на кетчупі. Окей, якщо ви хочете делікатно і тактовно сказати, що хтось е, гакнувся, можете сказати, він просто приліг поспати на кетчупі. Виглядає весело! Мені також треба спробувати це пізніше. Мені здається, це гидко спати на кетчупі, але, може, хтось таке полюбляє. О, ти чудово, господи. Головне, що Патрік не, не стоїть за вікном. Можна мою паті? А моя котлетка готова?
Уже практично готова. Але у нас вже немає е, котлеток, е, тому це може зайняти більше часу.
А можна якось прискорити, я їсти хочу.
Можете піти на склад і взяти котлети.
Але ми не відмовимось. Я б могла сказати, тобі за це платять гроші, вставай і принеси. Але, але, але ми хочемо дізнатися все ж таки секретний інгредієнт котлеток. Хоча якщо котлетка називається людська котлетка, мабуть, це очевидно, що вона з людей.
А, будь обережним, тому що там темно. І що б ти не робив, не йди у кімнату у кінці коридору.
Туди ми і підемо. Окей, де у нас склад? Сюди, добре. Я хочу до Спанч Боба. О, тут навіть перехід з бульбашками, як у мультику. Трішки страшна така атмосферка, ой-ой-ой. О, це містер Крабс? Сюди ми не можемо зайти. Окей.
Підемо за містером Крабсом у цей темний коридор. О, до речі, ось котлетки. Ага, ломик весь у крові. Вибачте, у кетчупі. Пляшки якісь напоїв, прикольно. Смітник. Що тут робить вуличний смітник? Окей. <laughs> А, що ж, ми взяли котлетку собі для бургеру. Музика пропала, я забула, куди йти. Хтось вилив кетчуп, розлив кетчуп. Це точно кетчуп. <laughs> Це сто відсотків кетчуп. Це точно кімната, де вони просто зберігають кетчуп. Чи хочу я туди заходити? У містера Крабса просто був поганий день. Типу, я його розумію, я його не засуджую. В принципі, якщо підійти до мене, коли я голодна і втомлена, відбудеться те саме. <laughs> Окей, спроба номер два. У ту кімнату ми залазити не будемо. Ми просто візьмемо нашу котлеточку, все, зробимо бургер. Ну, не ми зробимо, нам зроблять бургер. І все. Я думаю, все буде чинно і благополучно. Все, пішли. Просто реально у містера Крабса поганий день. Хтось забрав у нього гру. Пс-пс-пс. О, він за мною стежить. Ви теж це бачите? Сквідвард, ти теж це бачиш? Головне його не впускати сюди. О! Ви навіщо кетчуп розлили? Хм, чому повсюду на підлозі кетчуп? Хм. Хтось повинен це придба- прибрати. А судячи по п'ять ночей у готелі Шрека, прибирати, походу, будемо ми. Але окей, будь ласочка.
О, тобі насправді вдалося взяти. Що? <laughs> Взяти котлетку із проклятого складу. Гарна робота.
Він був проклятий? Ти не міг мені це заздалегідь сказати? Окей.
А тепер іди у кухню і п-
Та ну, вони мене змусять готувати цю котлету? Я просто хочу поздороватися з Спанч Бобом.
і поклади на гриль. Ось кухня.
Приберіть хтось цього навіженого. Окей. О, Спанч Боба немає. Ви що, його звільнили? Прикольно. Ну, добре. Чунь. На-на-на-на-на. Зроблю смачну котлетку. Це ще не готово. Трішки треба почекати. Окей. О, вже готово. Чинь. А, ні, не готово? Чи думала готово? О, готово. Так, готово? О. Я вас вітаю, ми зробили свій перший крабсбургер, але чого він згорівший реально по кольору? Чому немає ніякого салату, там, кетчупу, хоч якийсь соус? Це ж в сухомятку їсти, це ж страшно. Можна подавитися? Добре. Ну як? Стоп, тож виходить, я заплатила гроші, щоб сама собі зробити бургер?
Е, сідайте та насолоджуйтеся людською котлеткою.
Nice! Я не хочу сюди сідати. Там це навіжений Патрік. Окей. Ням-ням-ням-ням-ням. Ммм, delicioso. <laughs> Ця котлетка на смак як ніготь на нозі моєї бабусі. Звідки ти це знаєш, як воно на смак? То вже інше питання. Все, я можу йти додому? Ні. А що мені ще треба? Скільки?
З вас буде сімдесят вісім доларів дев'яносто дев'ять центів, будь ласка.
За те, що я сама пішла собі зробила цей бургер? Та досить вже долбитися у цю, у ці двері. Що? У мене була та сама реакція.
Я сказав, з вас вісімдесят сім дев'яносто дев'ять.
Якого дідька так дорого? А ну слухайте сюди. Тут повинна бути якась помилка. Я тільки замовив просту котлетку.
Я ж казав, з вас буде дев'яносто вісім.
дев'яносто дев'ять! Чому ціна підвищилася? У вас за запитання підвищують ціни. Окей, окей, так, все, заспокій, заспокійся. У мене немає сто доларів в кишені. У мене тільки тридцять п'ять доларів.
Тож ви кажете, що у вас немає грошей, щоб заплатити?
Ох, мені аж попоганішало так розмовляти. Ні, я кажу, у мене є гроші вдома, я можу піти просто і взяти їх, якщо ви приберете цього скаженого Патріка.
Тож ви кажете, що...
Ой, що у вас немає грошей за людську котлетку. Ні, я вам кажу. Вау, це наче ти розмовляєш зі скаженим клієнтом у підтримці, я вам серйозно кажу. Він вам оре матюкається, а ви йому... Гарного вам дня. Ну, типу, як людині просто пояснити, якщо вона на тебе кричить? У мене немає сто доларів з собою, я можу... Давайте я вам перекину на карту. О, хто запустив сюди краба? Ущ. О-о, я, походу, заплачу своїм м'ясом. О, планктони! Гей, ти в порядку? Чого ти в клітці? Я хотів е, заграбастати секретну формулу, але я не зміг, і містер Крабс е, закинув мене у клітку. А як ти тут опинився? Ти що, хотів також вкрасти цю формулу? Ні. Просто ця котлетка була дуже дорога, і у мене не було достатньо грошей. Мене такі... <laughs> У мене таке відчуття, що це якийсь, знаєте, скажений сон, який мені приснився. Я знаю, що містер Крабс is an asshole, дупна дирка. Окей, добре, проїхали. Я спробую тебе звідси витягнути. Навіть не пробуй, містер Крабс, тут мене засунув, закрив і про... І він ковтнув ключ. Але окей, удачі.
Окей, я вже зрозуміла, куди та риба пропала. У, у нас тут головоломка. Слухайте. Цікаво. Виглядає так, наче це ввод ключа. Мені треба знайти код. А, піти звідси не можна. Окей, Планктоне, знаєш код? Коробка з двома м'ячиками. Окей. З двома м'ячиками. Два м'ячика. Три коробки. Е, окей, це три коробки. Скільки зірочок у кімнаті? Раз. І дві зірочки. Слухай, ти потрапив у клітку до генія. З генієм. Це дві зірочки і рибка. Рибки, тут три рибки. Три рибки. Дивіться. Щось пішло не так. А чи це для того, щоб його відкрити, ні? Стоп, так а що не так? Це сто відсотків так. Це сто відсотків... Почекайте, дві... Е... Стоп, дві зірки. Раз, два. А, коробки всього чотири. Підловили, підловили. Коробки всього чотири. Три риби. Тут два м'ячі. Раз, дві... Стоп, щось не так. Я ж наче все правильно ввела. Два м'ячі, дві зірки, три риби. Ну, планктон — це ж не риба. Мабуть, тут чотири коробки. О, окей, окей, бо коробки бачили, як вони стояли? Хто не зрозумів? Бо я не зразу зрозуміла. Ця ж коробка зверху, вона ж не левітує, вона ж стоїть на ще одній коробці. Тож нам треба, типу, вбити якось... Мені треба е, спочатку врятувати цього зеленого е, хлопця. Це ж цей планктон. Може, ломик взяти? Я! Це дуже корисний інструмент. Прикольно. Я б зараз сіла тут і котлет би наїлася. О, так, до речі, я ж можу цим інструментом е, врятувати нашого зеленого Гая. Ти мені ж допоможеш? Я ж сподіваюся, він не злий. Дякую, що врятував мене. Ну що ж, пішли і знайдемо дорогу звідси. О, він за мною буде йти. А якщо я не впораюся і нас не врятую? Мені здається, треба ломиком. О, до речі, мені треба покласти назад інструмент. Навіщо? Я б його не клала. Я б його назад не клала. Окей, пішли. Ми точно повинні туди йти? Мені здається, нам треба сюди, типу. У-у-у. Якийсь сейф. О, може, тут ця секретна формула?
Але у нас знову код. А код прям числовий. Гей, Планктоне, ти зі мною не йдеш? Він, до речі, не пішов. А тут що? Він стоїть, не заходить. Ну, розумний, молодець. То я така скажена. Окей, нам треба десь знайти чотири цифри, щоб відкрити цей сейф. Окей. Ну, добре, давайте щось думати. Що, нам треба сюди зайти? Не можна. Двері зачинені. Треба знайти... Окей, стоп, почекайте. Але де цей числовий код? А, може тут? Оце. Три. Господи, не лякай мене так. Три, два, п'ять, два. Може, це він, я не знаю. Три, два, п'ять, два. Три, два, п'ять, два. Ну тут ж нічого немає. Ну, давайте спробуємо. По приколу. Е, значить, три, два, п'ять. Господи. Два.
Nope.
Три, два, п'ять, два. Ні, не підходить. А де ж цей код можна зайти? Планктоне! У клітці нічого немає. У нього антени. Три, два, п'ять, два. Може, типу, навпаки? I don't know. Інструмент наш ми вже не можемо підібрати. Може, у цих коробках щось? Окей, ну там... О, господи, він мене... <laughs> Єдині двері, у які ми не заходили, це оці, але ж вони зачинені. Добре. Е, вау! Комп'ютер! О, усі паролі. <laughs> Клікни на лінку, щоб знайти безкоштовну карту. Тут, до речі, посилання на відео. І не можна, не дає, бачите? Окей. О, ні, мене зарікролили. Ролили. Ти це бачиш? Мене зарікролили. What the fuck? О, о, п'ять. Я завжди знала, що тут якесь скрите послання. п'ять, нуль. п'ять, нуль, вісім. Давайте, бо зараз закопірайт мене. п'ять, нуль, вісім, дев'ять. Окей, пішли. How I feel it. Обожнюю цю пісню, але я вже забула код. п'ять, нуль, вісім, дев'ять. Я вже забула код. Е, п'ять, нул. Тут точно вісім, дев'ять. Це що, секретний інгредієнт?
Oh my god.
О, боже мій! О!
Finally, after all these years, I'm about to find out what makes the Krabby Patty taste so good.
Через стільки років я нарешті дізнаюся, що ж це за інгредієнт, його ж перекосило. По-моєму, не треба було це робити.
Initiating lockdown sequence. Please leave the building as soon as possible.
О, це Спанч Боб! Ось навіщо вони його тримали там. Тіу, тіу, Мяу. Мяу. Я не знаю, куди ми біжимо. Я ніколи ще так не стресувала. Господи! Чого тут так багато коридорів? Який грек? Шрек? Is Звет? What? Що то було? Грек із Шрек? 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 Як це було глибоко, як символічно. Хм, це було нейм... це був неймовірний experience. Нічого ви собі код придумали, щоб вимкнути. Тут навіть щоб гру вимкнути, потрібно якийсь код ввести. Окей, почекайте, оця остання сцена, там її можна якось по-іншому пройти. Там грек. Грек — це Шрек. Дорівнює Шрек, але там всього лише чотири букви. Нам треба ще раз спробувати. Зараз я... Окей, я ще раз спробую. C O P... What? Окей, знаєте, можна ж просто натиснути Alt F чотири. Окей, знаєте, що я вже спробую? Якщо грек — це Шрек, це ж очевидно, то Шрек що це? Is love. Любов. Шрек — це любов. Зараз я спробую там ввести код love, love. І це якраз чотири букви. Мені здається, я правильно думаю. Aye, aye, Captain! У-у-у. Я хочу повну оцю заставку у цій грі. Повну десятигодинну версію. Human Patty, окей, пішли сядемо. Просто, знаєте, увесь секрет цієї гри у тому, що це людські котлети, котлети людського, з людського м'яса, але ж вони по факту, в чому прикол? Вони по факту називаються, розумієте? Людські котлети, human patties, людські. Це насправді не секрет. Секрет у тому, що навіщо ви там тримаєте Спанч Боба? <laughs> Що вам зробив губка Боб? Так. Ще раз насолодимося цим чудовим бургером. Мої вуха поплили кетчупом зараз. Ой, я навіть код, по-моєму, пам'ятаю. три, два, щось. три, три, два, п'ять, п'ять, два, по-моєму. Так, реально, я навіть код запам'ятала, щоб ви розуміли. Беремо штукенцію, відчиняємо нашого скаженого. Я б не відчиняла більше йому цю клітку, тому що він помирає. Я не хочу, щоб він помирав. Тепер ми йдемо туди. Так, Шрек is love. П'ять, нуль, вісім, дев'ять. А, <laughs> вау, я його запам'ятала. Jesus, оце у мене пам'ять. Oh my God. Отак одержимість чимось, отака маніакальна одержимість, до чого вона приводить. Я бачу символи там, де я їх не повинна бачити, у цій просто неймовірній грі. Погнали. Біжу, біжу. Я біжу. Господи. Окей, там е, ло, лави, лави. О, господи. Мяу. Мяу. Бачу. Головне не сфейлити тут. Десь зараз буде цей кот. Бачу. Ой, о! Чорт. Та де ж? І, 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 і. Шрек! Допоможи мені! Допоможи, допоможи, допоможи! Він зараз рознесе тут усім кабіну. Це грек. О! Це битва сторіччя. Тун-туру-тун. Туру-тун. Шрек, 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 Шрек. А що це за риба ззаду? Що це за риба позаду? Це я! А, це я! <laughs> Дякую! Це я так виглядала, я рибка. О! Давай, Шрек. Давай. Давай. Бий його, не зволікай. Походу, я знайшла найулюбленішу свою гру. Вона неймовірна. О Боже! От я не знаю, напишіть в коментарях, що вам сподобалося більше. П'ять ночей у готелі Грека, Шрека, чи оця гра. True Ingredient, справжній інгредієнт. Я скажу, якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться, у мене тут є десь дві частини для вас. Я, мабуть, скажу, що ця гра. Це, це було щось неймовірне, знаєте. Я, вау, я, я в шоці. Цей кросовер просто мене у Красті Крабс врятував Шрек. Чи це не просто Я не знаю, кросовер століття. Вау, вау, це вау. Якщо вам також сподобалася ця, ця неймовірна, чудова гра просто з, я не знаю, таким сюжетом, Інтерстеллар відпочиває, я вам чесно кажу. Тому, будь ласка, залиште вподобайку цьому відео. Я дуже для вас старалася. Пишіть в коментарях відповіді на мої питання і чи взагалі вам сподобалася ця гра. Якщо не сподобалася, то розверніться, там точно стоїть містер Крабс. А він дупна дирка. І, звісно ж, підписуйтеся на канал. Я для вас дуже стараюся, мені буде дуже-дуже приємно. Ну і ми побачимося з вами у наступному шедевральному <laughs> відео.